Я переїхав жити в Варшаву і зараз вам розкажу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну, в польській, по польській і так далі. І де українцям найкраще жити в 2025 році. Значить, поїхали. Ви, напевно, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, і ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтив. Ви скока можна, а тебе і так далі. Я вирішив, ладно, з'явила ще одну попутку спробую переїхати Варшаву. Значить, і от підпадитож, під, мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, в 2025 році. Ось дивіться, я. Зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. І як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати термінів, блін, пойтмів, щось вижидати, дізнаватися мову, на якої мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є сіньо, тобі треба здати аналізи, ти прийшов копійки, заплатив, зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії, тобі зразу це зробив. Вили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують сервіс, салфетки на столах тут стоять, Понял? Даже до такого доходить. Всюди тебе прям ну, цілують і так далі. І Тут, тут прям можеш качати права. Як у нас, ну по-доброму, не наглійтеш, якщо сюди переїдете. Але я, прикли... я закликаю українців Варшаву. Тут тут нас куча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну Хто працює онлайн, взагалі вам польська не потрібна. Ось сюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі, всю Варшаву можна приїхати. Хай за 10 євро взагалі. Їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув тут спірдаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить мовити по-польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс тут українці, реально, Варшава. Хто був у Варшаві до війни і хто приїде зараз сюди, ви ахіреєте тут українці? Польщу за такого рівня підняли на отакий рівень. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера і так далі. Я. З Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу-хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився, приїдеш ту Британію, бомжи, темношкірі, вонюча, грязна, блін, індуси зі своєю їдою вонючий. Те саме з німеччини, ж жде ще саме ті е, місяцями, апойменти терміни. У тебе вже якийсь орган там відказує. Тобі кажуть, ну давайте посмотримо, бо брафен попити. Тут тако тут реально можна зайнятися здорово Варшава. Зараз схожа, як на другий Київ, типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань. І жить з відчуттям, що ти хоч чуть, чуть но дома, типу. Бо всюди тебе оточують українці і українське, і нормальні, не токсичні, До речі, тут позбиралися такі українці адекватні. От що мені подобається.